Привіт, мої любі друзі! Сьогодні восьме листопада, і я обіцяла, що ми сьогодні будемо з вами пізнавати історію життя Дмитрія Солонського. Сьогодні величне християнське свято, свято великомученика Дмитрія. Е, Я хочу поздравити усіх Дмитриків з цим неймовірним святом. У мене в моєму оточенні є люди, які носять це ім'я. В першу чергу я хочу привітати Мітяя Дмитра Андріящука, якого я знаю ще з дитинства, з школи моєї дев'ятої рідної. Так само ми займалися спортом, він футболом, я легкою атлетикою, перетиналися по бізнесу, по життю. Мітяй, многі е, літа тобі, будь щасливим і займайся тим, що тобі подобається. Ти того заслуговуєш. Просто живи. Так само хочу привітати Дмитра, це син моєї однокласниці Лариси Федюк, і Дмитра, зятя моєї однокласниці Леночки Зінченка. Нехай ангел-охоронець завжди буде з вами. І Мілочку Заньковську, адже вона Дмитрівна, це з мого близького-близького оточення. Може, когось забула, не ображайтеся. Усіх Дмитрів з цим святом. Дмитрів день у народі кажуть. Хто ж такий великомученик Дмитро Солонський? Це реальна фігура, це реальний чоловік, якого потім канонізували. І жив, жив, жив він з третього по четверте тисячоріччя на території нинішньої Греції, в місті Солоніки, Солон тоді називався. Його батько, він був з дуже заможньої шляхетної родини. Його батько був проконсулом у Римській імперії. Тоді імператором Римської імперії був Максиміліан. І тоді були часи, адже римляни були язичниками, вони поклонялися Богу сонця, Богу вітра і так далі. Але тоді вже християнство досить потужно крокувало світом. І Римська імперія е- переслідувала усіх християн. Е- батько Дмитра був дуже шляхетним людин, е- людиною, проконсулом. Але він був у душі християнином, і він не переслідував в своєму регіоні, на своїй території християн. Коли він помер, свою посаду він передав сину Дмитру, старшому сину. Але Дмитро був дуже принциповою людиною. І, будучи проконсулом Римської імперії, подумайте, яка мужність, він відстоював права християн. І не втіхушку, втіхаря, а повністю говорячи про це. Звичайно, імператору Максиміліану про це донесли, і йому це дуже не сподобалось. Він вирішив арестувати Дмитра. У Дмитра був вірний помічник і товариш Лупу. Коли заздалегідь Дмитро, проконсул Римської імперії, дізнався про це, він попросив свого помічника Лупу усе своє майно, а він був людиною багатою, заможньою, передати бідним людям, нужденним. Його кинули у в'язницю. Він там сидів деякий час. Ми добре знаємо, що в Римській імперії були імператорські, е, гладіаторські бої. І найулюбленіший гладіатор імператора Максиміліана е, був у схватці з е, гладіатором, який був християнином. І гладіатор-християнин переміг отого язичника, який люто ненавидів християн. Неймовірно обурений імператор Максиміліан наказав стратити гладіатора, хоча це було ну, проти кодекса честі. І разом з цим він сказав стратити і християнина е, Дмитра. Його вивели на площу посеред Солонік і закололи багатьма списами. Його тайно поховали. Вірний товариш Лупу, е, його перстень і вбрання, яке було повністю пропитано кров'ю, взяв з собою. І кажуть по легенді, а може і по правді, що завдяки цим талісманам було ще зроблено дуже-дуже багато див і зцілено багато людей, які комунікували з товаришем Дмитра Лупу. Дмитро Солонський зараз захоронений в місті Солоніки. Я особисто неодноразово була в його храмі. Солоніки – це друге по величині місто сучасної Греції. Воно дуже потужне, це е, Халкідіки, півостров, материковий півостров Греції, отакі от три пальці ми знаємо дуже добре, тому що з Чернівців, якщо ми їдемо через Румунію, Болгарію і так далі, ми заїжджаємо в Грецію і зразу Халкідіки, і ми, звичайно, потрапляємо на півострів і в місто Салоніки. Величний храм Дмитра Солонського, де захоронені його мощі. Особисто я була там не один раз. Я привезла звідти дуже багато освячених ікон. Неймовірно потужне місце, де дійсно ти відчуваєш оцей зв'язок, християнський зв'язок. Я усім раджу, хто не був, з'їздити туди. З Чернівців це досить, не треба літати літаком, це досить реально. До речі, у Солоніках народився Ататюрк, Мустафа Кемаль Ататюрк, е, е, видатна фігура в світі історії на початку ХХ сторіччя, батько народів Туреччини, їх талісман, людина, яка дуже багато чого зробила для свого народу. Але це в інший раз, в іншій історії. А сьогодні усі слова до Дмитрія Солонського. Дійсно, неймовірна людина, яка мала принципи і відстоювала їх на протязі свого життя.
Я деякі речі, вже пов'язані з історією Київської Русі Дмитра Солунського, розповім трохи пізніше. А зараз усіх вітаю з цим святом, бажаю гарного настрою і до скорої зустрічі! З любов'ю до вас з вулиці Кобилянської, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!